Знищення правого сектора означатиме встановлення в Україні пропутінського кагебійського режиму. Порошенко та його кліка, як виглядає, вирішили послідовно виконувати наказ Путіна щодо роззброєння, а потім, можливо, і фізичного знищення батальйонів українських націоналістів, ОУН, ДУК правого сектора та інших. Цього допускати не можна. Тому потрібно негайно скликати позачергову сесію Верховної Ради України, адже знищується найбільш патріотично налаштована і боєздатна частина українських збройних сил та військових формувань. Саме ця сила стане найбільш адекватною та ефективною, коли Путін почне масове вторгнення на материкову частину України. Саме ці полки-батальйони стануть тим ядром наших збройних сил, які повинні будуть розпочати модель війни з путінською Росією «вістря проти вістря». Вони повинні будуть перейти російський кордон і взяти під контроль міста Брянської, Воронезької, Белгородської, Курської, Ростовської областей та Кубані. Порошенко в даній ситуації діє як зрадник української нації та агент комуністично-бандитських сил, якому поставили завдання знищити ці підрозділи. Можливо, цей процес варто розглядати як складову таємних міланських протоколів. Тому Українська національна консервативна партія звертається до всіх політичних і громадських національних сил виступити проти Порошенка. Всі патріотичні сили у Верховній Раді повинні переформатувати більшість, усунути Гройсмана з посади голови Верховної Ради і почати процедуру імпічменту Порошенка. Потрібно сформувати новий уряд національного визволення, коли до влади прийдуть проукраїнські сили, які зможуть захистити незалежність української держави. Гаслом має бути «Хороший олігарх, мертвий олігарх, Україна понад усе». Україна має перемогти московського монстра. Українська національна консервативна партія попереджає, якщо будуть здійснені якісь провокативні дії проти правого сектора, батальйону ОУН, інших національних військових формувань, то ми будемо розцінювати це як відкриту зраду і встановлення в Україні пропутінського кагебійського режиму. Ми звертаємося до всіх іноземних країн припинити фінансування кланово-олігархічного режиму Порошенка-Вальцмана, Яценюка, Турчинова, Кличка. Олег Соскін, голова Української національної консервативної партії.